Твою, Никитина.
С нетерпением ожидают все. Его название заставляет закипать кровь. Это главный матч сезона «Шахтер-Динамо». Грандиозное зрелище, 90 минут незабываемого футбола, триллер с непредсказуемой развязкой. Все это в субботу, 10 апреля в 17:00 на поле Донецкого Олимпийского. Будет работать 12 телекамер и 2 телевизионных крана. От вас не ускользнет ни одна деталь. Включитесь, не пропустите потрясающий футбольный спектакль только Украина. Генеральный партнер трансляции Дон Банк. Официальный партнер Донецкий завод алюминиевых профилей. Партнер трансляции торговая сеть «Быттехника».
Ви шалено хочете схуднути? Ви стомилися від виснажливих дієт та фізичних вправ? Ви ситі по саме горло неефективними препаратами? Ви хочете завжди швидко та без особливих зусиль набути стрункої, підтягнутої фігури? Тоді Total 9 – це те, що вам потрібно. Total 9 – це 9 унікальних препаратів, 9 швидких кроків до фантастичного результату. Ось ці кроки. Очищення від шлаків, зниження апетиту, прискорення обміну речовин, зниження рівня холестерину, підвищення імунітету, виведення зайвої рідини, підвищення рівня енергії, виведення всмоктування жирів із їжі і нарешті повне спалювання зайвих жирових відкладень. Total 9 – це комплекс препаратів, що складаються виключно з натуральних компонентів. Вони не мають протипоказань та побічних ефектів. Ці препарати неодноразово нагороджувалися дипломами міжнародних виставок. Total 9 спалює 93% зайвого жиру, підвищує рівень енергії на 79%, еластичність шкіри на 61%, збільшує тонус м'язів на 55%, підвищує сексуальну силу на 75% та покращує емоційний стан на 95%. Погляньте на ці результати, що доводять силу ефекту Total 9. Ви не тільки будете краще виглядати, але й почнете чудово себе відчувати фізично та емоційно. Total 9 – це лише 9 кроків, що відділяють вас від нового життя, сповненого радощів, сил та енергії. Якщо ви готові до фантастичних змін, зробіть перший найголовніший крок – замовте Total 9. Замовивши Total 9 зараз, ви отримаєте у подарунок ще один комплект, який ви зможете використовувати самі для досягнення суперрезультатів, або зможете подарувати близькій людині, проявивши справжню турботу. Отже, замовляючи один Total 9, ви отримаєте другий абсолютно безкоштовно. Поспішайте зробити замовлення, поки подарунки ще є у наявності. Підніміть трубку та зателефонуйте нам просто зараз.
Терафлекс позбавляє від болю в суглобах, стимулюючи їх живлення необхідними речовинами, примушуючи організм поновлювати хрящову тканину. Терафлекс лікує суглоби, повертає повноцінне життя. Терафлекс – нове слово у лікуванні суглобів. Препарат серії Health Life.
На жаль, не завжди зручно носити всі свої улюблені речі з собою. Але тепер улюблений шоколад «Світоч» у зручному форматі батончика може бути з тобою де й коли забажаєш. Справжній шоколад «Світоч» у форматі батончика. Новий, ідеально зручний шоколад. Спробуй, як смачно. Переконайся, як зручно.
Добрий день. Служба інформації каналу «Україна» про події на цю годину. Іракську Ель-Фалуджу бомбардують американські літаки. Повітряна атака відновилася після невдалих спроб взяти місто штурмом. Повстанцям вдалося збити два американські гелікоптери. Офіційно це не підтверджено. Городяни утримують місто під своїм контролем вже шосту добу. Для придушення повстання американці застосовують заборонені голчасті бомби. Загинули 300 мирних жителів, у місті не вистачає медикаментів. За даними катарського телеканалу Аль-Джазіра, військові відмовляються пропускати гуманітарні конвої, стверджуючи, що облога Ель-Фалуджі буде тривати доти, поки місто не здасться. Тим часом прем'єр-міністр Японії Дзюнітіро Коїдзумі скликав надзвичайне засідання для обговорення ситуації з захопленими в заручники громадянами Японії. Повстанці вимагають від офіційного Токіо вивести свої війська з Іраку, погрожуючи в противному випадку вбити трьох японців.
Головне поліцейське управління Японії вже повідомило про відправлення до Йорданії спецкоманди з боротьби з тероризмом. Їхній виліт пов'язаний із захопленням японських заручників в Іраку. Туди ж вирушив перший заступник міністра закордонних справ Тіро Аїсава. Про цілі та чисельність цього загону швидкого реагування нічого не повідомляється. Офіційні особи відмовляються з цього приводу від будь-яких коментарів.
Я дуже розлючений. Японський уряд докладе всіх можливих зусиль, аби заручників було звільнено неушкодженими. Родини полонених благають уряд врятувати життя рідних. Нагадаємо, бойовики з угруповання Сарая Аль-Муджахеддін пообіцяли заживо спалити заручників, якщо Токіо не виведе найближчим часом свої військові підрозділи з Іраку. Проте японський уряд вже заявив, що не бачить причини виводити з країни своїх солдатів.
До 90 збільшилася кількість постраждалих в результаті теракту в індійському штаті Джамму і Кашміру. У місті Урі за 100 кілометрів від Срінагара бойовики закидали гранатами учасників передвиборчого мітингу Народної демократичної партії. 9 чоловік відразу загинуло, десятки поранено. Серед загиблих двоє урядових радників, поранено міністра фінансів та міністра туризму цього штату. Свідчення, які дала радниця американського президента з питань безпеки Кондоліза Райс комісії з розслідування трагедії 11 вересня, викликали велику дискусію у Сполучених Штатах. Політики опозиційної демократичної партії звинуватили Кондолізу Райс у тому, що вона так і не відповіла на ключові питання.
Пані Райс засвідчила, що розвідувальні служби Сполучених Штатів отримували попереджувальні повідомлення щодо так званого «великого зрушення» ще влітку 2001 року. Однак, на думку радниці президента, всі попередження були надто розмитими.
Throughout this period, we did both simultaneously. Clear up any confusion about the relationship between the development of our new strategy and the actions that we took to respond to the threats of the summer.
Повідомлення про загрозу, які ми отримали навесні та влітку 2001 року, не містили конкретної інформації ані щодо часу, ані місця, ані способу нападу.
Policy development and crisis hearings have shown there was no silver bullet.
Деякі з родичів жертв нападу на Нью-Йорк та Вашингтон скаржаться, що Кондоліза Райс не спромоглася повністю пояснити, чому США були зненацька застигнуті нападом Аль-Каїди.
Yet, as your hearings have shown, there was no silver bullet. May I finish answering your question, though, because this is important.
Проте представники правлячої республіканської партії високо оцінили те, як вона давала показання, і закликали покласти край звинуваченням, що Білий дім не сприймав серйозно загрозу з боку терористичного угруповання на чолі з Усамою Бін Ладеном.
I know it's important. But since we have a point of disagreement, I'd like to have a chance to address it. No, actually, we have many.
Ступи, мітли, книги, заклинань, магічне зілля – усе це експонати виставки, присвяченої чаклунству, яка відкрилася в мексиканській столиці. Експозиція за назвою «Дивні об'єкти і фантастичні істоти» приїхала з Італії. Там вона мала величезний успіх. Її створювали професійні історики. Вони вирішили розвіяти міфи навколо відьом і чаклунів. Відомі чарівники стародавності були всього лише обізнаними хіміками, вважають автори виставки, і відразу попереджають, що людям із слабкими нервами туди краще не ходити. Адже серед експонатів є змії, павуки і справжні знаряддя катувань.
До подій в Україні. Сьогодні вранці у сесійній залі Верховної Ради зареєструвався 391 народний депутат. Головуючий на засіданні перший віце-спікер Адам Мартинюк оголосив ряд депутатських запитів, після чого мали час для виступу з парламентської трибуни представники фракцій. Промовці приділили особливу увагу вчорашнім подіям в парламенті, коли депутати голосували законопроект з політичної реформи. Сьогодні український парламент відмовився внести до порядку денного питання про відкликання миротворців з Іраку. Ця пропозиція була поставлена на голосування на вимогу лідера фракції Компартії Петра Симоненка. Верховна Рада також звернулася до президента України із проханням вирішити питання про службову відповідність глави Національної телекомпанії Олександра Савенка. В травні парламент заслухає звіт глави тимчасової слідчої комісії, яка зараз перевіряє НТКУ щодо виконання законодавства при використанні бюджетних коштів. І крім того, спікер парламенту Володимир Литвин звинуватив Національну телекомпанію України в недостатнім висвітленні роботи Верховної Ради. За словами Литвина, коли в Україну із офіційним візитом приїжджає хтось із закордонних керівників, зустрічі із керівниками парламенту замовчуються. Відповідаючи на питання спікера, президент НТКУ Олександр Савенко заявив, що голову Ради не зовсім правильно інформували, і додав, що УТ-1 регулярно висвітлює зустрічі Литвина із закордонними візитерами. Сьогодні також у парламенті проходить семінар із планування і фінансування сектора безпеки і оборони України. Він організований Комітетом з питань оборони, Радою національної безпеки та Женевським центром демократичного контролю над Збройними силами. Відповідно до планів реформування, Збройні сили України повинні бути скорочені більш ніж у 2 рази, армія перейде на контрактну основу, повідомляє інтернет-видання «Форум». У Судаку вперше здано в експлуатацію житловий дім для депортованих. 18 сімей кримських татар, які мали першочергове право на житло, отримали ключі від голови Верховної Ради Криму Бориса Дейча. Він особисто курирував розподіл квартир. Борис Дейч назвав дім багатостраждальним. Довгий час будівельні роботи не розпочиналися через непорозуміння між різними відомствами. І лише за участі кримської влади стала можливою нинішня подія. Найближчим часом у Судаку почнеться будівництво ще одного 36-квартирного дому для репатріантів. Зараз у черзі на житло більше 200 чоловік.
У Львові відкрита друга черга Сихівського шляхопроводу. Він почав споруджуватися у 1988 році, але в 94-му через відсутність фінансування будівельні роботи були цілком припинені. І торік спільна комісія Міністерства транспорту України і Львівської облдержадміністрації прийняли рішення про добудування шляхопроводу. Таким чином, завдяки залізничникам цей об'єкт позбавився почесного статусу довгобуду. Введення у дію другої черги дозволило ліквідувати залізничний переїзд через колії станції Пересенковка, що сприяє підвищенню безпеки руху на цій ділянці. Здача шляхопроводу в експлуатацію має особисте значення для Львова і його найбільшого, більш ніж 120-тисячного Сихівського мікрорайону, оскільки принципово вирішує проблему транспортного потоку. А у Севастополі вже сьогодні є всі можливості для того, щоб збільшити обсяги вантажоперевезень через розширення морського рибного порту і реконструкцію морського торговельного порту, вважає глава міськадміністрації Леонід Жунько. За його словами, це не просто збільшить вантажопотік, а й створить нові робочі місця та поповнить бюджет міста. Особливо зацікавилися розширенням портового господарства учасники міжнародного бізнес-форуму, на якому були представлені інвестиційні можливості Севастополя. У зустрічі взяли участь близько 350 керівників банків і великих підприємств, фахівці з інвестування і економічного розвитку 15 країн Європи і Близького Сходу. В минулому році обсяг прямих іноземних інвестицій в економіку міста становив 22 мільйони доларів. Найбільшу частину внесли нерезиденти з Російської Федерації. Саме про події в регіонах більш докладніше у випуску о 19 годині. Побачимося.
Очищення організму – це важлива складова нашого здоров'я. Але для того, щоб правильно зрозуміти необхідність очищення, в першу чергу треба знати, як ми улаштовані. Їжа з ротової порожнини через стравохід, шлунок та дванадцятипалу кишку потрапляє у тонкий кишечник, де й починається її травлення та всмоктування корисних речовин. Якщо у дитинстві товста кишка виглядає ось так, то з віком і на її стінках відкладаються шлаки. Якщо не допомогти організму очиститися, то він сам намагатиметься усі шлаки сховати у якусь капсулу. У результаті аденоми, поліпи, кісти, доброякісні та злоякісні пухлини.
Людина, кишечник якої забитий шлаками, зазвичай має печію, надлишок газів, неприємний запах з роту. Якщо вас хвилює ваше здоров'я та тривалість життя, то перший етап на шляху до успіху – це повне очищення кишечнику. І в цьому вам допоможе унікальна комплексна очисна програма «Вітадайн», що містить 4 продукти, виготовлені виключно з рослин без будь-яких хімічних домішок, що виключає прояв побічних ефектів. На жаль, високий попит на «Вітадайн» обмежує можливості фірми-виробника, але якщо ви зателефонуєте прямо зараз, ви зможете зарезервувати свій комплект «Вітадайн».
Увага! Унікальна пропозиція! Перші 5 осіб, які зателефонують нам зараз, отримують у подарунок до Віта Дайну комплексну систему схуднення Total 9, за допомогою якої ви зможете після очищення організму втратити зайву вагу. Отже, якщо ви будете серед тих 5 осіб, хто першими зателефонують до нас, то отримаєте 2 унікальних комплекти за ціною одного. Унікальна пропозиція діє тільки обмежений час. Телефонуйте прямо зараз, поки подарунки ще є у наявності.
Такі чинники, як вік, недостатність фізичних навантажень, незбалансоване харчування та вагітність знижують пружність і тонус м'яз. Шкіра починає звисати, з'являються розтягування, слабішають грудні м'язи. Ви отримали унікальну можливість позбавитись від цих проблем, скориставшись комплексом Lady Boost. Компанія Healthy Way Production розробила формулу потрійної дії Lady Boost, яка надає можливість мати пружні та привабливі груди, значно покращити форму проблемних ділянок тіла, позбавитись від розтягувань та зміцнити грудні м'язи, що надасть вашій фігурі очарування і привабливість. Телефонуйте та замовляйте.
Габриэль Каррадо в сериале «Дикая луна». В главных ролях Милли Стигман и Карина Зампини. Авторы сценария Рикардо Родригес и Патрисия Мальдонадо.
В фильме также снимались Лидия Каталано, Мелина Петриелло, Эмилио Барди, Орасио Эрман, Эзекиэль Родригес, Эстебан Колетти, Туки, Эмилиано Фернандес, Патрисия Эчегойен, Флоренция Пенья и другие.
Luna salvaje, dame coraje, soy prisionero de esta historia de amor. Luna salvaje, dame la llave
Режиссер Хорхе Монтеро.
puertas de este cruel secreto.
У вас катаракта, глаукома? Приходьте, ми вам допоможемо. Клініки «Оптимед».
По-моему, ты зря представил меня прислуге как хозяйку дома. Это нехорошо.
Почему?
Мне не хочется вызывать в них враждебность.
Подумаешь, всего лишь прислуга. А ты новая хозяйка дома.
Называй ее лучше Ангелика.
Ви шалено хочете схуднути? Ви стомилися від виснажливих дієт та фізичних вправ? Ви ситі по саме горло неефективними препаратами? Ви хочете раз та назавжди швидко та без особливих зусиль набути стрункої, підтягненої фігури? Тоді Total 9 – це те, що вам потрібно. Total 9 – це 9 унікальних препаратів, 9 швидких кроків до фантастичного результату. Ось ці кроки. Очищення від шлаків, зниження апетиту, прискорення обміну речовин, зниження рівня холестерину, підвищення імунітету, виведення зайвої рідини, підвищення рівня енергії, блокування всмоктування жирів із їжі і нарешті повне спалювання зайвих жирових відкладень. Total 9 – це комплекс препаратів, що складаються виключно з натуральних компонентів. Вони не мають протипоказань та побічних ефектів. Ці препарати неодноразово нагороджувалися дипломами міжнародних виставок. Total 9 спалює 93% зайвого жиру, підвищує рівень енергії на 79%, еластичність шкіри на 61%, збільшує тонус м'язів на 55%, підвищує сексуальну силу на 75% та покращує емоційний стан на 95%. Погляньте на ці результати, що доводять силу ефекту Total 9. Ви не тільки будете краще виглядати, але й почнете чудово себе відчувати фізично та емоційно. Total 9 – це лише 9 кроків, що відділяють вас від нового життя, сповненого радощів, сил та енергії. Якщо ви готові до фантастичних змін, зробіть перший, найголовніший крок – замовте Total 9. Замовивши Total 9 зараз, ви отримаєте у подарунок ще один комплект.
Який ви зможете використовувати самі для досягнення суперрезультатів або зможете подарувати близькій людині, проявивши справжню турботу. Отже, замовляючи один Total 9, ви отримаєте другий абсолютно безкоштовно. Поспішайте зробити замовлення, поки подарунки ще є у наявності. Підніміть трубку та зателефонуйте нам просто зараз.
Можна багато говорити про шкідливість алкоголю, але ті з нас, хто має алкоголіків у родині, не потребують жахливих розповідей. Вони щодня страждають від цього страшного ворога на собі і на своїй родині, витримуючи його постійний руйнівний вплив. Існує не так вже й багато методів позбавлення від алкогольної залежності. Секретом свого успіху лікування алкоголізму з нами поділився видатний доктор Леонід Майоров.
Знаєте, моя методика достатньо багатогранна, але основним лікувальним фактором, який дає максимальний ефект, є американський препарат «Алкогон». Унікальність алкогона є в тому, що він діє в двох основних напрямках – зменшує психологічну залежність і одночасно нормалізує роботу печінки і всього організму в цілому. Звичайно, не всім по кишені лікування у клініці, але приймаючи алкогон, можна досягти бажаного результату. Просто це буде дещо довше. Алкогон можна вживати без відома хворого. Це дуже важливо, адже багато з тих, хто страждає від алкогольної залежності, чинять опір лікуванню. Алкогон не є токсичним, не має протипоказань та побічних ефектів. Це абсолютно натуральний препарат, не отримує ніяких синтетичних добавок. Він має потужну прочисну дію, виводить шлаки і токсини з крові та внутрішніх органів. Ретельно підібрані компоненти алкогону заміняють потребу в алкоголі і одночасно чистять та оздоровлюють організм. Колись я спеціально замовляв алкогон з Америки за великі гроші, але, наскільки я знаю, тепер його можна купити і у нас. Алкоголізм – це не ваша провина, це ваше лихо. Якщо ви реально хочете допомогти собі або своїм близьким, замовляйте алкогон якомога швидше.
Так, дійсно, тепер унікальний препарат «Алкогон», який рекомендує доктор Майоров, можна придбати у нас. Він не продається в магазинах і надходить до нас у суворо обмеженій кількості. Його можна замовити лише телефоном з доставкою додому. Замовляючи алкогон, ви отримуєте реальний шанс допомогти хворому, врятувати родину. Не гайте часу, замовляйте алкогон прямо зараз, поки він є у наявності.
Что это? В чем дело? Адела, Адела, что с тобой, Адела? Охрана? Это Аменабар. Немедленно заприте все двери и усильте наблюдение. Джульетта Ордоньес сбежала из своей палаты. Найдите ее и верните обратно. Будьте осторожны. Она может быть очень опасна.